Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. А у нас дощ. А у нас дощ, який нам дуже потрібен. Який нам дуже потрібен, тому що, звичайно, спека, і навіть у мене земля трішки просохла. І навіть у мене земля просохла. Толя копошиться, як завжди. Ой, і знову дощ, і знову дощ. Але я знімаю швиденько відео, тому що зараз покажу вам, який мені прийшов подарунок. Звичайно, дощ нам дуже-дуже потрібен. І як гарно рослини напиваються водички, бачите, як їм гарно. Пройшов уже гарний дощик і такий тепленький, але, бачите, далі знову йде. І, звичайно, з однієї сторони дощ нам дуже потрібен, просто дуже. Боже, як спека в Україні. І дощі потрібні дуже. Але сьогодні у мене зустріч. Сьогодні у нас зустріч із такою чудовою артисткою Тетяна Шеліга, заслужена артистка України, на 5 годин. І я дуже-дуже зараз спішу, тому що, бачите, на 5 годин у нас парк з павичами. Я коли знімала наш парк, просто там живуть павичі, тому називається парк з павичами, так? І я, <laughs> ой Боже, знаєте, є така приказки, мене старість дома не застане. Це про мене, так? І я входжу в цей клуб, у нас є театральний клуб такий, де збираються жіночки. Ну, зараз просто війна, розумієте, і ми мало їздимо до театрів, тому що війна, звичайно. Але, бачите, запросили до себе оцю артистку. Сьогодні вона у нас буде виступати. Тому моя доня, потім у нас буде солодкий стіл, і не тільки моя доня ось приготувала з нас, так як моя доня випікає, то з нас солодкий стіл. Бачите, його моя доня вчора дуже гарно працювала. Такі порційні тістечка, тістечка з кремом, я вам скажу, до речі, дуже-дуже смачненні, з натуральних продуктів. Тут єдине, що вершки магазинні. Ну, вони коров'ячі, але все-таки магазинні. Все, ну, шоколад. Все інше вона робить усе сама, все пече, всі крем, все це вона робить сама. І дуже смачно. Тому ми сьогодні йдемо святкувати, і нам цей дощ і потрібен, і не потрібен, тому що, ну, не знаю, як ми там будемо. Як ми навіть там будемо, я не знаю. Так, зараз це відставлю.
Зараз це відставлю. Знімаю ж вам відео, ви що думаєте? Дощ іде, а я знімаю, тому що прикупила сьогодні іще, зараз, зараз, прикупила сьогодні отаку квіточку. Бачите, як називається? Ампелопсіс. Я вам скажу, що, до речі, гарне таке. Це я ще дуже гарно про нього не вичитувала, але це декоративний виноград. Називається залізний елеганс. Ну, треба гарно вичитати, так? Це ліана, звичайно. І я у своєї знайомої бачила його, як вона його гарно формувала, як вона його, ну, дуже мені сподобалось. Він ось квіточки, він потім буде і ягідки квітнути, і будуть ягідки, ось тут видно, так? І ягідки різнокольорові. Дуже мені подобається ця рослиночка, і я теж хочу собі щось з неї придумувати. Тому що, ну, кому буде цікаво, можна зайти в інтернет і подивитися. Рослина дуже-дуже цікава. Гарна, цікава. Я буду садити у великий горщик, тому що, ну, звичайно, перший рік не буду я, як вона буде зимувати, тому я буду садити у великий горщик оцю красу. Потім буду вам знімати. Але ж, мої дорогенькі, мої дорогенькі, дивіться, який подарунок я сьогодні одержала. Який подарунок? Зараз, зараз. Це бачите, що це таке? Мед. Це мед. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі. У мене є такий канал, ось бачите, Наталя всім про все. Вже знімаю вам так, тому що хочу швиденько все зняти, немає часу зовсім, тому що мені треба піти раніше <laughs> сюди, тому що у нас буде ще застілля з артисткою, то треба ж допомогти приготувати, та ще й дощ. Оце розумієте, як нам треба все це зробити, так? Отакий канал Наталя всім про все. Дуже цікава жіночка, дуже. І я вам скажу, що я люблю простих людей. Та ми взагалі всі ж прості люди, так? Ми всі прості люди. Але я вам скажу, що нам біля Києва живеться набагато легше, чим людям жити по селам. Це звичайно. Це завжди так було, так? Це завжди так було. Людям по селам живеться не так добре, тому що ну, робот немає, людям треба працювати, ніяких праць. Люди працюють на землі. В цьому році дуже велика спека. Страдають і рослини, страдають люди, тому що, звичайно, ну, спека, так? Все ж сохне, води немає.
Пані Наталя, вона дуже цікава жіночка. Дуже. Я вам скажу, от проста жіночка, а дуже цікава і дуже розумна. І ще й мудра. Я дуже задоволена, що ми з нею подруги по каналу. У неї з 14-го року воює син. З 14-го року. Це, ну як вам сказати, це настільки, ми ж розуміємо, що таке війна і як це все важко переживати мамі. Це дуже важко. В прошлому році ми з нею обмінювалися посилками. Я їй посилала квіти, а вона мене пригощала медом. Ось таким медком. Так? Мені він дуже сподобався. Це різнотрав'я. Мед дуже-дуже смачний, дуже смачний, мед корисний. І в цьому році я їй замовила медку. Бачите, що мені прийшло? Що мені прийшло? Є ось менший відерко, більше, і оце 3 кілограми відерко. Кого цікавить мед, ви можете зайти до пані Наталі на канал. У неї є відео, вона знімала, як вона мені відправляла посилку. У неї все там дуже гарно і дотепно вона розповідає. Мед дуже-дуже смачний. Сьогодні я отримала цю посилочку. Але ж це ж не все. Мед то мед. Але це ж Наталя. Мої дорогенькі, дивіться. Посилка Наталю, бачите, дійшла дуже гарно. Вона була плотно-плотно упакована. Так? Виноград дуже смачний. Дуже. А це знаєте що? Це отакі висушені така, ну як, пастила, мабуть, висушена, так? Яка вона смачна, це полуниця. Чи суниця. Ну, вона така смачна, бачите, я вже кусочок з'їла. Яка вона смачна. Дуже смачна. Наталочко, я просто розчулена дуже, так? Яблучка сухенькі на компотик. Горішки. Бачите? Це примула, колеус, вона знає, що я полюбляю. Перчик. Бачите, який перчик гарненький. І оце ехінацея розсада. Ну. Я як відкрила посилку, мені, звичайно, дуже приємно. Мені дуже приємно. Ну, виноград смачнющий. Ну, а горіхи, а квіточки. Наталю, ви мене розчулили. <laughs> Ви мене розчулили. Ну, а оце то взагалі смакота. Мої дорогенькі, це дуже смачно. Це просто дуже-дуже смачно.
Тому, моя дорогенька, я дуже задоволена, я дуже задоволена. За подарунки дякую. Ну, я вам теж щось придумаю. Чекайте, чекайте, я вам теж щось придумаю. Розумієте, просто дивлюсь відео, нема і нема, нема і нема. Думаю, ну що це таке? Що це таке? А я збиралася замовити мед. Ну, думаю, пізніше, зараз така спека, розумієте, щоб людина ж не їздила до цих нових пошт. От. Я їй казала, що буду замовляти, а тут написала їй, що щось немає відео, може, що трапилося. Ну, знаєте, син воює, це ж не дай Боже, не дай Боже, так? Вона пише, що все погоріло. Ні, вона мені передзвонила. Ви знаєте, каже, все погоріло, води у нас немає. Люди, знаєте, збирають на скважину, щоб зробити цю скважину, щоб була вода, так? Треба дуже багато грошей. От треба скважина, тому що вони живуть, у них таке подвір'я, що якщо бити скважину, то треба дуже гарна техніка, тому що там каміння, там спочатку, ну, пісок, глина, я навіть не знаю, а потім каміння. Тому треба дуже гарна техніка. Це все гроші, великі гроші. Так? Тому люди збирають гроші на оце, щоб зробити цю скважину, розумієте? Працюють дуже важко, мають свою пасіку. Але, звичайно, мед продавати так, мед зараз дуже багато людей поїхало, так? Дуже дешево у них приймають, дуже дешево. Але люди навіть і так здають, тому що, ну, немає як його продавати, так? Мед у них дуже смачний. І от вона мені каже, немає настрою зовсім, депресія, все горить, дощу немає. От, каже, ви знаєте, щось зовсім, я не можу, розклеїлась. Ну, я думаю, ну що, раз людина розклеїлась, треба трішки допомогти. Треба трішки допомогти, підняти настрій. І я їй кажу, так, не буду чекати, поки спека пропаде. Коли закінчиться спека, висилайте мені мед. Тільки я передзвонила, на наступний рік вона мені її відправила, цю посилку. Я ж кажу, бачите, тут які відра. Це 3 кілограми. Ну, треба зайти до неї на канал, у неї на каналі все є. У неї на каналі є ціна, які в відрах, як замовляють. Я вам скажу, за цю посилку у мене вийшло, ну тут, бачите, це меншеньке, це більшеньке. Ну, вона там казала, що 500 гривень 3 кілограми. Ну, це відро, мабуть, буде більше, ніж 3 кілограми. 500 гривень – це зовсім дешево. Для різнотрав'я це дуже-дуже дешево. Ну, я кажу про ціни під Києвом, так?
Я замовила три. Я замовила три. За оцю посилку за 9 кілограмів меду, але, мабуть, там 10 усіх, а може й більше. За оці подарунки, ну вона так укладала, бачите? Вона ж так укладала, щоб усе було так гарно, щоб все воно дійшло, щоб нічого не перевернулося. І всі ті рослини, які вона знає, що я полюбляю. Бачите, коли, все дуже гарно дійшло. Я заплатила 165 гривень. Я вам скажу, за таку посилку це зовсім ніщо. Тому, Наталя, я вам дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно, мені просто <laughs> дуже приємно, тому що за ці подарунки я не знала. Вона мені про це не говорила. Вона мені про це не говорила, але мені дуже приємно, тому що дуже смачний виноград. Дуже, бачите, як гарно дійшов. Ну, звичайно, горішки, квіточки. Як все гарно упаковано, як все гарно посаджено. Наталя. Медок, медок. Ну, а це, я вам скажу, взагалі смакотєніще. Смакотєніще. Я вам скажу, як воно пахне. Оце це пастила, як вона пахне, і вона дуже-дуже смачна. Наталочко, я вам щиро дякую, щиро, щиро, просто щиро, щиро дякую. От бачите, як ми, українці, допомагаємо одне одному виживати на цьому світі. Ну, що ти зробиш, якщо людині важко, а їм дійсно там важко, тому що, ну, робіт немає, село, розумієте? Так, кому ми, пенсіонери, потрібні? Тут біля Києва то завжди щось можна вигадати, так? Пасіка є, а мед теж треба продавати, так? Як людям важко живеться, але ми одні одного підтримуємо. Звичайно, я цей мед могла прикупити в іншому місці, правда? Звичайно. Тому що і в нас меду багато продають, але ж, що ж я буду в іншому місці купувати, якщо мамі воїна допомогти – це святе діло. Це просто святе діло. Я не знаю, як вона це все витримує. З 14-го року воює син. Як це все витримати, я навіть не знаю. Як? Не знаю, не знаю просто. Тому, моя дорогенька, я вам щиро дякую. Щиро, просто щиро. Мені дуже приємно. Але я не дуже люблю, коли мені отак. Мені приємно, звичайно, але це ж усе ж, розумієте, труд, гроші. Це все коштує, так? Мені дуже, звичайно, приємно, але ж Я вам теж щось придумаю, тому що оце смакотінь смакотініще. Тому такий смачнющий медок, просто смачнющий, так? Така цікава посилка, я вам скажу, дуже гарна посилка, все гарно запаковано і все гарно дійшло. Тому я вам щиро дякую за це все, Наталю. Дякую вашому синочку, дякую і низько вклоняюся за те, що він охороняє наш спокій. З 14-го року дитина воює. Дуже-дуже йому дякую. Низько вклоняюся. Та ви що ще думаєте, Наталя ж передає ж на фронт, вона ще ж мед передає. Ви не думайте, вона волонтерить, вона оцей медок передає ж хлопцям. Це дуже-дуже добре, молодець. Дуже працьовиті люди. Люди дуже-дуже працьовиті. Єдине, що за таку працю треба платити гроші. І дуже шкода, що немає в селах ніяких таких. Село, як говориться, загибається. Ой, дуже шкода, тому що праця в селі дуже-дуже важка. Просто дуже. Тому, моя дорогенька, буду збиратися до артистки. А вам дякую. Я вам просто щиро дякую. От. Розкажу сьогодні своїм подружкам, знімаю відео, щоб їм показати швиденько. Ну, ви бачили, які у нас люди? Які у нас люди? Які у нас люди? І я теж, бачите, дощик іде, бачите, йде дощик, іде дощик, іде. Так? І я ж квіточку прикупила. Бачили, яку красуню прикупила? Посилку одержала і піду зустрічатися з друзями і з народною артисткою Тетяною Шеліга. Буду відпочивати вечірком. Тому, мої дорогенькі, усім вам дощу, тому що він дуже-дуже потрібен. Добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Гарних вам друзів по Ютубу. Мені, дякуючи Богу, у мене всі гарні підписники і друзі. Це дуже-дуже приємно. Дякуємо нашим хлопцям, які захищають, які дарують нам ці дні. Дякуємо і низько вклоняємося, тому що воюють вони за нашу Україну. Тому що держава наша найкраща у світі. Україна у нас дуже гарна держава. Тому хай завжди все буде Україна. Тому що ми українці і Україна дуже-дуже у нас гарні люди, українці, правда? І найкраща у світі держава Україна.
Тому хай завжди все буде Україна. Звичайно, тільки так.